Всім привіт! І з вами YUraHa, і ми нині пограємо в Rocket League. Коротше, будемо пограти. Дуже прикольна игрушка. І в мене піратська версія. Мені все рівно на це. Так, будемо приукрашати. Я вже тут трошки грав. Так, я вже трошки тут грав, так що. Бачите, в мене відкрилось це. Оця от машинка в мене відкрилась. Так що, блін, походу, ви мене добре не чуєте. Так, зараз. Так. Так, нормально. Не знаю, коротше, буду говорити голосно. Так, взяли цю машинку, а тут красок нема, жалко. Або от нітро, в мене нове появилось. Отаке. Ой-йо, я таке возьму собі. Так, шапочку я королівську возьму. <laughs> Я смішно виглядаю. О, прапор. Прапор не обов'язково, але я возьму собі український прапор. Ну, мені все рівно, що я українець, я тут в Україні живу. Мені все норм. Так, грузься, блін, бистріше. Де воно? Во, вже доходить. Так. Ні. Во. Так, взяли шапочку, вибрали. Так. От колеса. Так, давайте настроїмо. Такі. Дальше покраска. В синій команді я хочу бути отаким. О. А в оранжевій буду отаким. Такий колір подобається. Все. І ми будемо грати в сезон. Ну, це просто будуть нарізки. Так, старт не в сезон, yes. Так, не четверо чоловік, не буде троє. Ось, це я. А це ще якийсь пацан. Рокі. 38, все, continue. Давайте виберемо собі. Будемо птахами. Давайте назвемося YURANN. YURANN в мене буде. Та, YURANN. Отак во в мене буде все. Так, оцей пацан у нас буде. Ага, така машинка є. Стінгер, ні. Ні.
О, в моїй команді буде отакий от пацан. І у цього настроєм. На він буде здоров'як. Все, Текс, лідер і я. Перший. Ми б'ємося проти команди Guardians. Окей, погнали. Вибачте, але в мене буде трохи підлагу, трохи. Ну і починаємо. Я виріжу всі або не виріжу. Ні, це просто я буду битися. Ось, лідер, привіт. Ах ти ж! Де він? Ти що? О! Блін, ні! Давай, перевертайся! Чо я не... Тип. Ой. Чо за... А, во, все. Давай! Давай, пацан! Є! Слідер, молодчина! А як він забив? Ага. Молодець! Молодець, вообще гарний хлопець. Молодцом, молодцом. Є! Мій перший гол! З вами, мої друзі. Ой, блін, голосно то говорить тут, а все. Options. Аудіо. Давайте скручу десь отак во. Отак во десь приблизно. Скручу. Тут вообще ніфіга. Бек. Оце я розумію. Ага. А, трошки в бік. Пай, блін, а от це погано, погано. Так, тихо, тихо. Блін, а, лагає. Так, нітро.
Ні. Блін, таке забив. Таке я не зреагував добре. Ну як Текс Ну Текс, як ти їздив вже? Диви, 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 як він, блін. Олі. Так, окей. Два гола. Ні-ні-ні, ну, так! Yes, yes, yes! Уху! Ви бачили це вже? Дивіться, як я їхав. Бум! І оцей Вова, він би міг би просто їхати вперед і би зловив. Але, блін, жестяк повний. Моя сестра, до речі, теж. О, блін, як його так? Так я не поняв, що це за містика? Містичні історії. Утя! О, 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 о! Так, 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 нормально. О, задком так. Пацани, давайте! О, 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 молодець. Давай! Давай, давай! Блін, ні, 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 не в ту. Що? Текс, захищай м'ячик. Так, не попав, окей. О, так от. О, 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 о! Ну куда ти, блін? Текс, давай! Блін, трохи косо. Косо, блін, косо він трохи. Але зато той молодець. Треба перехопити їх зараз м'яч. Бліна! Їхній юнкер! Юнкер, блін, той. Перехопив. Ой, блін, не туди. Окей. Текс, давай! Текс, ну ти! Ну добре, це моя помилка, моя. Моя помилка, так, зараз.
Так, я відновився, нормально все. Я забив гол, народ. Зирте. Вже жесть. Угу, ой, блін. Я продовжую, мені подарували синю, таку саму, як фіолетова. І ми виграли! Ну добре, з вами був YUraHa. І наша команда YURANN. Ставте лайки, підписуйтесь всім.